Усі ми любимо Великдень. Любимо відчувати дух свята, любимо передсвяткові приготування, збиратися за сімейним святковим столом, смачну їжу. Але найбільше всі люблять святкову яєчню битву крашанками. З Великоднем пов'язана значна кількість народних повір'їв, прикмет і обрядів. Одна із таких традицій – це фарбування яєць. А от чи знаєте ви, звідки взялась ця традиція? Яйце не просто продукт харчування, як ми звикли його сприймати. Це давній символ, який існував ще задовго до християнства. В багатьох міфах навіть роблять припущення, що весь світ зародився з яйця. Також яйце вважається символом сонця, родючості та життя. Звичай розмальовувати яйця різними химерними малюнками існує у багатьох країнах. Але в Україні це мистецтво дістало широкого розмаїття технік і навіть стало частиною культурного коду нашої нації. Давніми художниками для декорування писанок використовувалися саморобні фарби, які виготовлялися з кори та плодів дерев, трав і квітів. Сучасні писанки можуть створюватися в різноманітних техніках, зокрема з використанням синтетичних барвників. Існує багато легенд про те, звідки ж взялась традиція фарбувати яйця. Одна з найпоширеніших говорить про те, що якось Марія Магдалина прийшла до імператора Тиберія, аби сказати, що Ісус Христос воскрес. До імператора було заборонено приходити з порожніми руками. Тож у якості подарунка Марія принесла яйце. Тиберій не повірив розповіді про Воскресіння. Це так само неможливо, якби це яйце раптом стало червоним, заявив він. Від цих слів яйце почервоніло. Саме тоді Тиберій і вигукнув: «Воістину воскрес!» Звідси і пішла традиція фарбувати яйця, аби вшанувати пам'ять про чудо Воскресіння Христа. Звичайно, що легенди – це добре, і трішки магічних та чарівних історій нікому не завадить. Але є і практичне пояснення цього звичаю.
Під час Великого посту яйця їсти заборонено. Але кури ж несуться, і яйця потрібно було якось зберігати. Аби вони не засмерділися, селяни відварювали їх у солоній воді. А щоб не сплутати з сирими, фарбували за допомогою лушпиння в червоний колір. Кажуть, саме так і виникла традиція фарбувати яйця. Велико́днє яйце – невід'ємний атрибут Великодня або приходу весни. Існує чотири види розписаних яєць: крапанка, дряпанка, крашанка та писанка. Кожне із цих видів має свою систему розпису. Писанка – український різновид великодніх яєць. Яйце декороване традиційними символами, які пишуться за допомогою воску і барвників. Писанки робили з сирого яйця і використовували для ритуального дарування, тоді як крашанки з варених яєць для ігор та їжі. Кожний регіон України має особливість у розписуванні великодніх яєць. В Україні писанкарство збереглося завдяки майстрам старшого покоління у багатьох давніх осередках цього виду мистецтва. Значну роль у його розвитку відіграють сучасні писанкарі: Тарас Городецький, Оксана Білоус, Марія Іванишин, Тетяна Коновал, Віра Манько, Зоя Сташук та багато інших. Традиційна символіка кольорів писанки. Червоний – радість, любов до ближнього. Помаранчевий – сила, гостинність. Жовтий – небесний вогонь, сонце, місяць, зорі, врожай. Зелений – рослини, весна, надія. Блакитний – небо, вода, дощ, здоров'я, добрі побажання. Фіолетовий – віра. Коричневий – земля. Чорний – вічність, вшанування предків. Білий – чистота. Поширені символи на писанках. Олень – влада, визнання. Баран – багатство. Замкнена стрічка – невпинність життя. Трикутник – Божа трійця. Грабельки – процвітання.
Метелик – воскресіння. Злаки – добре здоров'я. Ружа – любов. Вічно зелене дерево – молодість. Більшість українських писанок мають симетричний поділ на двоє, на четверо і так далі, за меридіанними та паралельними лініями. Поділ навскоси рідкісний. На Київщині малюнок крупний, такий самий на Тернопільщині, Закарпатті, а на писанках Гуцульщини дрібний. Писанкам Одещини притаманні яскраві й насичені кольори – червоний, жовтий і зелений. Херсонщині притаманний рожевий колір. Водночас рідко трапляються синій та фіолетовий. Свячені писанки закопували у землю на високий врожай, клали у домовину, у ясла для худоби. Лушпиння із писанки кидали на щастя на дах оселі. Сучасна символіка. На писанках також зображають сучасні символи, меми та написи. З початком повномасштабного вторгнення Росії 2022 року зображення набули патріотичного змісту. Зустрічаються тризубці, півник васильківської майоліки, тракторці, що тягнуть бронетехніку, написи «Ой у лузі», «За волю України», «Вірю в ЗСУ». Українська писанка є різновидом декоративно-ужиткового мистецтва. Для виготовлення писанок в цілому придатні будь-які сирі пташині яйця, але здебільшого використовуються яйця домашніх птахів – курячі, гусині, індичі. Найчастіше використовуються курячі, оскільки саме ці яйця мають зручний розмір та однотонне забарвлення. Часто на яйце спершу наноситься олівцем розмітка візерунку, а сам візерунок виконується розплавленим натуральним бджолиним воском. Для розпису яєць використовується писачок – невеличка дерев'яна паличка, на якій закріплюється невеликий резервуар для розплавленого воску з кінчиком для малювання, діаметр якого відповідає обраній техніці розпису та розміру деталей. Коли малюнок воском завершено, яйце кладеться в посудину з барвником. Найпоширеніший традиційний барвник отримується з сухого лушпиння цибулі, яке вариться у воді. За сучасності також використовуються анілінові барвники для тканини, оскільки вони добре тримаються на шкаралупі, на відміну від харчових барвників.
Крашенки або галунки – це пофарбовані в один колір яйця. Традиційна технологія виготовлення крашенки є дуже простою в порівнянні з виготовленням усіх інших видів великодніх яєць. Вона не потребує використання воску, спеціальних фарб чи писачка. У найпростішому випадку для отримання крашенок яйця варять у лушпинні цибулі. Виготовлені таким способом крашенки мають жовто-коричневий колір різної інтенсивності. Іноді до яєць прив'язують листочки петрушки, які залишають на шкаралупі світлі відбитки. Найчастіше крашенки фарбують у червоний колір, символ кохання і вічного життя. Крапанки. Техніка схожа із розписом писанки. Тільки місця на шкаралупі, що повинні залишитися незафарбованими, закрапують воском замість нанесення візерунків писачком. Дряпанка, шкрябанка або скробанка. Це один із традиційних методів розписування яєць до Великодня. Цей захоплюючий процес поєднує в собі творчість, технічність та фантазію. Ця унікальна техніка образотворчого мистецтва вимагає від майстра не лише уміння працювати з інструментами, але й вміння відчувати та передавати настрій та емоції через образи, що виникають на поверхні матеріалу. Подібна техніка популярна в країнах Центральної і Східної Європи, зокрема у Польщі, Угорщині, Україні, Чехії. Існує багато інших технік прикрашання яєць, але ці найбільш поширені. Вшанування української писанки. У канадському місті Вегревілі, велику частину населення якого становлять канадські українці, за проектом художника Павла Цимбалюка створено 12-метровий пам'ятник українській писанці. У Миколаєві Львівської області є каплиця «Писанка». У 2007 році на острові Хортиця була встановлена скульптура Великоднього яйця – пам'ятник українській писанці. Єдиний у світі музей писанки збудовано в місті Коломия. Частиною музею є пам'ятник писанці, висота якого сягає 13,5 метрів. Найдавніші українські писанки, які вдалося зберегти до нашого часу, знаходяться у колекції Національного музею українського народного декоративного мистецтва. Найраніші знайдені писанки на території Київської Русі датуються 11-13 століттям. 16 квітня 2009 року Національний банк України ввів у обіг дві пам'ятні монети «Українська писанка».
20 лютого 2016 року Королівський монетний двір Канади презентував випуск срібної монети «Традиційна українська писанка». Ескізи для цієї яскравої монети розробила канадська художниця українського походження Енн Мораш. У Львові та Ужгороді проводяться фестивалі, присвячені українській писанці. Про українську писанку складено багато віршів. Наприклад, вірш «Писанка» Анатолія Камінчука. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку і розмалюю яєчка, хрестик, зоря, віконце, і стане вона, мов сонце. Українська писанка – це віковічна традиція, яка дісталася нам у спадок від предків. Виготовлена власноруч, вона є надійним оберегом для родини та оселі. Шануймо свої традиції.